Я людина військова цілком до останнього.
Навоювався скандальний казанова Рівненського ТЦК, якого у березні відправили на фронт, вже повернувся до цивільного життя. Ба більше, Олександр Ярмошевич вже навіть встиг отримати нову посаду. Як скандального воєнкома допустили керувати військом? Чому колишній керівник Рівненського міського ТЦК не задекларував житло та авто дружини та як коментує інтимні зв'язки у війську? Розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Так ми повинні до останнього моменту, до моменту відвоювання нашої території, включно з Кримом, бути разом і
Активна фаза антитерористичної операції вже служив у військовій частині. Тоді отримав особливе завдання.
за наказом на той момент начальника Генерального штабу був створений спеціальний підрозділ.
Олександр Ярмошевич став відомим через скандал, який розгорівся після оприлюднення відеозапису, де він цілує своїх колег. Відео викликало хвилю обурення в суспільстві та медіа, ставши предметом широкого обговорення.
Це підсумок плідної роботи і, скажімо, метою його є практичне відпрацювання дій підрозділів.
Кадри, де Ярмошевич проявляє надмірну близькість до своїх колег, порушили професійні етичні стандарти і викликали питання щодо його поведінки на роботі. Військовослужбовці та громадськість негативно відреагували на цей інцидент, вважаючи його неприйнятним для особи на такій посаді. Збройні сили України відреагували на скандал із Ярмошевичем серйозно. Після оприлюднення відео розпочалося внутрішнє розслідування його поведінки. Результатом цього стало його звільнення з посади начальника Рівненського ТЦК. Причиною стало порушення службової етики та неприпустима поведінка щодо підлеглих, що несумісна з військовою дисципліною і моральними нормами, встановленими в Збройних силах України.
Надалі належна оцінка буде надана як змісту змонтованого відеоряду, часового проміжку, так і факту встановлення таємного відеоспостереження у службовому приміщенні.
Після звільнення з посади у Рівненському ТЦК Олександр Ярмошевич вирушив на фронт. Його рішення приєднатися до бойових дій було сприйнято неоднозначно. Одні вважали це спробою реабілітуватися і довести свою відданість країні, А інші ж бачили у цьому спосіб уникнути відповідальності за скандал. Відомо, що Ярмошевич служив у зоні активних бойових дій, де займався виконанням бойових завдань.
Я людина військова цілком до останнього.
Сам же Олександр Ярмошевич, який втрапив у скандал з поцілунками на робочому місці, прокоментував інцидент на своїй сторінці у Фейсбук. Щоправда, зараз він вже видалив цей допис і, здається, вирішив більше про це і не згадувати. Проте скріни не горять, тому далі нагадаємо, як виправдовувався скандальний воєнком. Тоді Ярмошевич запевняв, що на посаді начальника Рівненського міського ТЦК керувався законом і військовою честю, хабарів не брав, ухилянців не ховав і не покривав, незаконних премій не виписував. Але це чомусь стало неважливо, як тільки інформаційні помийки злили у мережу відео. І нікому не цікава моя професійна діяльність. Всі обговорюють мою аморальну поведінку. Так, йдеться розслідування, хто і коли встановив камери, як відео з камер потрапило до розповсюджувачів, хто створив це відео. Але я не хочу більше отримувати того хейту й тиску. Сьогодні на тлі загального цькування працівників ТЦК моя історія одна із. Я офіцер і дію як офіцер. Я написав рапорт і переводжуся до бойової частини. Сподіваюся, що там мене полишать у спокої маніпулятивні ЗМІ, і я з честю і гідністю буду нищити ворога.
Сам підполковник подякував у Фейсбуці за особливу увагу до себе і заявив, що його позиція буде незмінною і правильною. Про те, що саме він має на увазі, незрозуміло. Після цього пан Олександр продовжив реагувати на скандал з собою у головній ролі дуже поетично віршами Ліни Костенко і цитатами про ворогів та випробування.
Але це не єдина резонансна справа, яка пов'язана із військовим. Ще один гучний скандал навколо Ярмошевича виник у зв'язку з придбанням нового автомобіля Audi під час війни. Вартість автівки складала понад 500 тисяч гривень. А ця покупка викликала також широкий резонанс і питання щодо джерел фінансування. Як людина, яка служить в умовах війни, змогла дозволити собі таку дорогу покупку, залишається досі невідомим. Окрім Audi, з'явилася інформація і про інші дорогі придбання, які також викликали обурення. Ці покупки викликали підозри в можливій корупції або використанні службового становища саме в особистих цілях.
Я прийняв рішення підвищити вогневу міць БТР встановленням автоматичного станкового гранатомету АГС-17 з придуманою конструкцією самостійно, яка дозволяла ведення вогню на 360 градусів От, тобто безпосередньо для задач конвою.
У відкритому доступі є декларація Олександра Ярмошевича, починаючи із 2016 року. Проаналізувавши їх, журналісти виявили, що Олександр жодного разу не вказав дані про об'єкти нерухомості, в яких він та його сім'я фактично проживають всі ці роки. За даними реєстрів, Ярмошевичі не володіють ні будинком, ні квартирою. Олександр отримав у 2017 році тільки земельну ділянку площею 9 соток в Сарнах.
У декларації за 2023 рік Ярмошевич вказав, що придбав Audi Q7 2014 року випуску за 501 тисячу гривень. Щоправда, на сайтах продажів автівок така коштує не менше, ніж 800. Зарплата військовому за рік склала трохи більше 400 тисяч гривень. Водночас його дружина Валентина зробила більше, ніж чоловік, понад 800 тисяч гривень. Та й таке буває.
На фронті Ярмошевич був від березня і вже, здається, навоювався. Наразі тільки відомо, що він перевівся у бойову частину, повернувся з фронту і все для формування нової бригади. Про це ще 7 червня повідомили журналісти ТСН із посиланням на певні документи, які опинилися в їх розпорядженні. Олександр Ярмошевич також підтвердив цю інформацію, проте подальше місце служби не уточнив. Відомо тільки, що його призначили на посаду командира бригади, і нині він прибув до вищого штабу для отримання розпоряджень. Згідно з даними ТСН, колишнього військкома перевели в Ужгород, втім він це не підтвердив. Частина буде формуватися з нуля і може бути розташована будь-де. Я ще навіть не прийняв посаду, тому не знаю, звідки у журналістів така інформація. Що ж чекає на Ярмошевича в новій ролі і чи вдасться йому виправдати довіру суспільства – питання, на які поки що немає чіткої відповіді. Проте ви можете писати свої думки в коментарях. А поки я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.